Атакувала Росія вночі і Одесу. Там убиті двоє людей, а ще російські дрони влучили у пологовий будинок, адмінбудівлю станції екстреної медичної допомоги, пошкодили станцію переливання крові і житлові будинки у середмісті. Зафіксовані численні руйнування. Пошкоджений обласний державний архів, корпуси і склади Одеської кіностудії, однієї з найстаріших у Європі. Історичні декорації до фільму «Довженко» знищені повністю. І це не просто матеріальні збитки, а цілеспрямована спроба ворога знищити культурні коди України, що формувалися століттями.
Рятувальники виносять поранених мешканців зі зруйнованих будинків. Декілька вулиць потрощені вщент. Ворожий шахед впав просто перед домівкою Юлії.
Перший раз бахнула нічого, так другий раз в нас вилетіло скло, потім ще літав і далі спалахнула пожежа. Перевернувся спринтер, з нього витік дизель, зайнялися дерева, від дерев дах, і по даху вже решта даху теж зайнялася. Витягнула маму і все, сиділи на лавці, на вулиці.
Спалахнуло багато пожеж, роботи було дуже багато, деякі пожежі були масштабні. Зруйновані, пошкоджені житлові будинки. Відомо про двох загиблих, ще 9 людей постраждало. Нашими вогнеборцями також було врятовано 9 осіб.
Серед загиблих 59-річний сусід Валерія.
Вікна не було.
Біля вікна вибухнув, він в крові лежить увесь. Маму витягли, мама в лікарні зараз, а він все, в іншій кімнаті був.
У лікарні ще троє сусідів.
Характер поранень – мінно-вибухова травма, осколкове поранення кінцівок, тулуба. Зараз стан пацієнтів, які знаходяться на лікуванні середньої степені важкості, стабільний. Переважна кількість пацієнтів вони були вдома, але ж був пацієнт, який пішов, вирішив подивитися, що ж там трапляється на вулиці, і вийшов із дому і отримав множинні осколкове поранення нижніх та верхніх кінцівок.
Ще п'ятеро лікуються амбулаторно. Серед врятованих пані Віра. Їй допомогли вибратися сусіди.
Ось нога трішки постраждала, ось тут якась полоса. Почали падати вікна, балкон, страх. Спитали, скільки мені років. Кажу, 79. Ну, мені кажуть, Другу світову вже пройшли.
Ворожі дрони пошкодили станцію швидкої допомоги, переливання крові, медклініку. Один з шахедів влучив у пологовий будинок. У той момент там було 80 жінок та 22 дитини.
Всі живі, здорові. Шахед улучив в окремо стоячу будівлю, яка знаходиться у дворі пологового будинку, це адміністративний корпус. Там вони працюють тільки вдень, тому вночі там нікого не було. Вигоріло дві кімнати. Був дуже потужний вибух, постраждали вікна, ви бачите, да? Практично всі вікна фасаду винесені.
Наталя стала мамою 5 днів тому. У момент тривоги була під крапельницею. Палату покидати не хотіла, однак медики змусили.
Я спускатися не хотіла, оскільки в мене паморочиться голова, погано себе почувала, але нас дійсно змушують. Довелося встати, піти взяти дитину з дитячого відділення. Спочатку хотіла залишитися у коридорі, але коли почула, що сильно жужжать шахеди, нас терміново почали спускати. Щойно ми зайшли, пролунав вибух і почули, як все почало сипатися, обвалюватися. Думали, що взагалі під завалами, і скло посипалося навіть у коридорі, де дівчата сиділи.
Це був підвал, але все одно в коридорі посипалося скло. На щастя, з нами все добре. Маленька спала, навіть не прокинулась. Спустилася, і це нас врятувало. Адже ми на третьому поверсі, і в нас повилітали всі вікна.
Удару зазнала Одеська кіностудія, потрощені склади з костюмами, виробничі корпуси та знищені декорації. А в зоопарку спалахнула пожежа.
Удар стався між приміщенням віварію та сіносховища. Внаслідок цього вибуху загинув домашній баранчик.
У ніч проти 10 червня ППО на Одещині знищили 7 шахедів. Нині на місцях ворожих атак працюють комунальники, підраховують збитки, розгорнуті оперативні штаби, аби надати першочергові будівельні матеріали. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. ЄдиніНовини.